Так, відповідно, в нас присутній, ви бачите, в серії G2 додатковий гідророзподільник на дві пари гідророзеток. Буде дуже зручно вам працювати одночасно, якщо спереду буде щось і позаду трактора розташовано, якесь обладнання. В базовій модифікації встановлена гідропара, тільки вхід та вихід. Різниця є в цьому. Електричні розетки присутні в двох моделях. Ну, тут я не бачу на базовій, але вони присутні повинні бути в двох моделях. Ось така є розеточка підпружинена, кришку має. Ну і ви бачите, що серія G2 обладнана зовнішніми гідроциліндрами, тобто ця модель має опцію примусового опускання задньої гідравліки і, відповідно, плаваючий режим. Базова ж модифікація цієї опції не має. Вали відбору потужності однакові, шліци, шестишліцеві вали, двошвидкісні, 540 та 1000 обертів, тут все однаково. Навіска задня повністю все однаково, нічого немає, що їх різнить. По буксирувальному пристрою в серії G2 він такий більш коротший, ось в такому виконанні він, ну йде ще палець. І базова модифікація, тут він зроблений так більш добротніше, він довгий. Ось і так виглядає. Ось такі фактично різниці у нас. Покажу вам ще робочі місця. Ось так виглядає G2. Нагадаю, різниця між цими двома моделями порядка 800 умовних одиниць. Ось це виглядає базова модель, дешевша. По якості трактори фактично однакові повністю. Ну, один завод-виробник, просто різні лінії їх роблять. Блокування диференціалу заднього моста і там, і там присутньо. Тут ви бачите, є керування додатковим розподільником, керування задньою навіскою, ручний газ. Ось органи керування в двох моделях однакові повністю, торпеди, все, пластик, все однакове повністю, тобто різниці немає. Друзі, тобто 800 умовних одиниць різниця між цими двома тракторцями, але ви отримуєте ось гідропідсилювач в кращу модифікацію, рівну підлогу. Це ми говоримо про дорожчу версію. Тобто називаємо плюси поки що в керунку серії G2. Рівну підлогу, реверсивну коробку передач, все навколо сидіння у вас буде зашито, роздільна гідравліка і примусова задня гідравліка, відповідно, два зовнішні гідроциліндра. Ось. Модель базова, надійна, перевірена часом, дешевше буде на 800 умовних одиниць, відповідно, від серії G2. Аналогічні повністю в них дизайни.
Коробка 8 плюс 2, важіль перемикання посередині, рівної підлоги немає, але абсолютно нормальне робоче місце, теж резиновий коврик присутній. Навколо сидіння нічого не зашито і, відповідно, відсутня примусова гідравліка. Можливо, комусь з вас абсолютно не потрібно ось цих переліку цього додаткових опцій, і вам потрібна просто ось така нормальна, хороша базова машина, яка теж буде виконувати всі завдання, які ви будете перед цим тракторцем ставити. Друзі, наша компанія є офіційним представником цього бренду Донгфенг в Україні. Ми працюємо з цим заводом вже дуже багато років. Лінійка в нас тракторів присутня від 24 на сьогоднішній день до 40 кінських сил. Маємо ось, до речі, ще G2 24 теж є в наявності. Доставка до вас додому буде безкоштовна. Гарантія на техніку Донгфенг в Україні 2 роки. Тож, якщо вас цікавить хороший надійний трактор, який буде служити вам багато-багато років, телефонуйте і з радістю вам підберемо саме вашого тракторця. Ось. У нас є великий вибір техніки, ви нас знаєте. Багато хто з вас є власниками тракторців, які були придбані саме в нас, у Львові, в цьому виставковому комплексі, назвемо його так. Тож, друзі, є питання, набирайте, з радістю вас проконсультуємо. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!